Вітаю у промову! Сьогодні пропоную визначитися з наголосом у слові псевдонім. Так, саме псевдонім, а не псевдонім. Якщо боїтеся не запам'ятати чи переплутати, вживайте термін «прибране ім'я» від грецького помилковий, брехливий, вигаданий. Це ім'я, що використовує людина замість даного при народженні, зафіксованого в документах у публічній діяльності. Згадаймо прибрані імена українських письменників. Іван Багряний – це Іван Лозов'яга, Остап Вишня – Павло Губенко, Марко Вовчок – Марія Вілінська, Іван Карпенко-Карий – Іван Тобілевич, Панас Мирний – це Панас Рудченко, Олександр Олесь – це Олександр Кандиба, Олена Пчілка – це Ольга Косач, а Леся Українка – Лариса Косач. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що прибрані імена або ж псевдоніми ніколи не скорочуємо.